Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ять років триває війна і вже майже рік триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня. Пане Юрію, сьогодні важливий день для нас. Ми вже бачимо, що всі інформаційні майданчики нашої країни повідомляють про візит президента Байдена в Київ. І в цей час лунає повітряна тривога. Тож яка загроза на цей час існує і в чому небезпека?
Ну, ви бачите карту повітряних тривог, вона вся червона. Очевидно, що є загроза всій території держави. Це відбувається, коли злітають носії ракет «Кінжал», Міг тридцять один К на півночі, які можуть і в Білорусі, і в Росії літати і погрожувати таким чином е, е, нашій державі. Ну, пов'язувати це з візитом лідера американського народу, ну, чи не пов'язувати, тут робіть висновки самі. Зрозуміло, що е, ці польоти відбуваються фактично щодня. Е, так, і думаю, навряд чи російські ЗМІ будуть говорити, що це якийсь там сигнал. Так, вони будуть казати, що це там планові польоти і так далі, і так далі. Ну, от, власне, маємо карту повітряних тривог на даний час і закликаємо дотримуватися, незважаючи на, на, на інші події, які відбуваються в нашій державі.
Юрію, щодо роботи повітряних сил, останнім часом, якщо говорити про динаміку масованих обстрілів нашої країни росіянами, про що можна говорити? Наскільки такі атаки стали частіше, що використовують зазвичай зараз окупанти, якщо можна трохи про це?
Використовують, як і завжди, усе, що мають під рукою. Навіть повітряні кулі, бачите, пішли в хід. Ну, е- говорити, що це там якийсь примітивний метод, можна багато, так, але воно діє, воно літає, воно повітряна ціль, та ж сама куля, так, на неї потрібно відповідно реагувати, контролювати її політ. І хто сидить на командних пунктах, на органах військового управління, зрозуміло, що е, мусять цю інформацію брати до уваги, тому що поміж тими кулями можуть бути і інші цілі, такі як безпілотники розвідувальні і так далі. Тому е, е, ті, хто відстежують е, повітряний простір, обстановку в повітряному просторі, мають вже досвід чималий у цих речах і можуть ідентифікувати характер цієї цілі. Є швидкість, є напрям польоту, є вітер, який теж треба враховувати, в яку сторону дме, так, і таким чином ідентифікуються ці цілі. Вже приймається рішення, потрібно по ній відпрацьовувати нашими силами та засобами, які сили та засоби застосовувати, чи раціонально це, чи ні. Це вже вище наше військове керівництво повітряних сил вирішує, як діяти в тій чи іншій обстановці. Щодо ракет, ну, використовують так, бачите, що вже і не лише вдень зранку вони їх пускають, але і нічний час. Так, нестандартний підхід, хоча, якщо ми пригадаємо перші дні вторгнення, скоро вже річниця цього вторгнення, ми знаємо, що і вночі, і вдень без перестанку обстрілювали у перші тижні вторгнення росіяни нас ракетами. Тому е, нічого нового немає, лише зміна тактики. Раніше це була тактика застосування шахедів уночі в період з двадцять третьої години до третьої ночі, приблизно в такий період часу, та чотири години шахеди вилітали з південного напрямку і атакували Україну шахедами. А вже на ранок, розуміючи, що вони побачили так, де, де П П О стоїть, зрозуміло, після, після застосування зенітних ракет по шахедах, і робили певні якісь корективи для того, щоб зранку випустити ракети. І це було атаковано таким чином протягом тих місяців: вересень, жовтень, листопад, грудень, ну і фактично січень також, об'єкти критичної інфраструктури нашої. Зараз, бачите, вдарили вже не лише по об'єктах критичної інфраструктури, я маю на увазі ті два прильоти по Хмельницькому. Ось таким чином противник дещо змінив той стандартний підхід осінній атак нашої інфраструктури. Зараз уже зима закінчується, зрозуміло, що може бути зміна цієї стратегії, адже не досягнув ворог бажаної мети вести Україну в блекаут завдяки злагодженій роботі сил оборони, усіх повітряних сил, і всіх, хто має засоби протиповітряної оборони, вдалося відстояти нашу інфраструктуру, вдалося відстояти наше світло, воно у нас є, і держава від цього, ну, власне, ну, постраждала, зрозуміло, сильно, але бажаний результат ворог, ворог не досяг. Втім, що розслаблятись теж, ну, не потрібно, війна триває і можуть бути і знову ж таки атаки. Але ми знаємо, що і восьмий Рамштайн, і, і, і подальші ще допомога країн, які нас підтримують, союзників, говорить про те, що ми будемо лише посилюватися сучасними засобами протиповітряної оборони, які можуть працювати і по балістичних ракетах, крім, крім аеродинамічних цілей, можуть вражати і балістику. Тому очікуємо, терпляче тиснемо кулаки, чекаємо наших хлопців із Сполучених Штатів, які приїдуть з Петріотами, так, і з країн Європи, де вони навчаються на САМПТІ, зокрема.
Щодо теми, продовження теми масованих обстрілів, раніше ви повідомляли про те, що, наприклад, ті ж самі кінжали, ми не можемо їх збивати, тому що це відноситься до балістичних ракет в тому числі. Останнім часом ми бачимо, що начебто такі цілі вже почали збивати. Це говорить про те, що все ж таки підсилення нашої системи П П О.
Ви маєте на увазі кінжал?
Так, саме кінжал.
Ні, ні, його можна збити тільки в Facebook, так, на, на якійсь Telegram-каналі, чи ще десь. Ми не можемо збивати цю ціль. Е, я особисто не бачив, хто це публікував, ну і закликаю все ж таки довіряти офіційним джерелам. Якщо б ми збивали е, кінжал і нашими засобами, ми б про це перші прокричали, е, що нам вдалося це зробити. Оперативно, це фактично оперативно-тактичний комплекс, от такий як Іскандер, так, Іскандер-М, тому що є Іскандер-К, це крилата ракета, а Іскандер-М – це е, балістична ракета. От уявіть собі цей Іскандер на літаку Міг тридцять один, який здіймає його верхні шари атмосфери, звідти запускає, і він має додаткову швидкість, так, тому що не треба вже витрачати ресурс для підняття його з наземної установки в повітря і опускатись на ціль, а він безпосередньо вже з літака запускається, має велику швидкість і опускається вже як балістична ракета, зверху б'є на надзвичайно великій швидкості. Такі цілі наші комплекси на сьогоднішній день відпрацьовувати не можуть.
Ви сказали про навчання наших воїнів на тих самих Петріотах, тож які новини звідти, як тривають навчання і коли чекати на наших вже навчених е, воїнів?
Ну, бачите, Збройні сили Ф Р Н вже опублікували кілька світлин, так, дуже чутливо ставляться до оприлюднення інформації у всіх країнах, що стосується якоїсь військової сфери, військово-технічної допомоги. Це у нас Представники ЗМІ очікують від нас ну, надзвичайної відкритості такої, що а можна ми безпосередньо знімемо, як винищувач збиває російський літак, там чи ще, ну, щось таке з, з розряду фантастики від нас вимагають наші журналісти, і іноземні журналісти, зокрема, які працюють в Україні, акредитовані ЗМІ, ніхто, ну, не перешкоджає їхній роботі, але треба розуміти, що дуже чутлива інформація щодо висвітлення якихось військових речей, роботи П П О особливо, тому що це суперсекретна штука в наше П П О, і нікого туди ніколи не будуть зараз пускати, тому що витік інформації – це надзвичайно небезпечна річ. І таким чином, і бачили ми ті світлини, так, було, що йде підготовка, все, що можна було показати, показали. Сполучені Штати поки що не, не оприлюднювали, так, ні фото, ні відео з навчання, але запевняють вони в своїх повідомленнях, що навчання триває за планом, а в деяких моментах вже й пере, графік пришвидшили, так, навчання, тобто йдуть, терміни будуть скорочені. Тому очікуємо ще раз тих людей наших, які поїхали навчатися.
Щодо річниці, вже залишаються лічені дні до річниці повномасштабного вторгнення росіян. Ми чуємо різні прогнози щодо цього, щодо можливих загострень. Цікава ваша думка, все ж таки залякування чи загроза, чи ймовірне масове використання авіації росіян над Україною?
Ну, тут треба так розділити, так, що Росія може залякувати, так, і, але ж є і офіційні наші виступи військово-політичного керівництва держави, які наголошували не раз, що так готуються певні можливі так провокації, можуть бути і на двадцять третє число, яке в них теж сакральна дата, День защитника Отечества, або ж стара назва День Советской армії і воєнно-морського флота, так, це свято одне з Росії таке найбільш сакральних теж, а наступний день, двадцять четверте, це річниця вторгнення на нашу землю. Тому е, очікувати можна і у ці два дні е, кілька хвиль тих атак, тому що е, е, ну, ворог, очевидно, завжди це робить. Так. Ворог е, використовує дати, використовує напередодні або в саму дату. Тому наша справа е, зберігати спокій, дотримуватись тих сигналів тривоги. Бачити, що коли раніше ми могли собі десь передбачати так, пуск ракет, коли він відбувається, телеграм-канали справно всіх сповіщають, вже не знаю, в кого їх немає, тих телеграм-каналів, так, різних вже ботів багато, і всі очікують стандартизації, стандартних дій, тобто міг тридцять один можна не ховатися. А по Києву взяли і вдарили з кінжала, і по Запоріжжю, буквально кілька тижнів тому. Ракетного удару вночі не буде, можна спокійно спати, він буде Там на ранок, так, як зазвичай діє ворог. А тут взяли і вдарили вночі. Так, невеликою кількістю ракет, але вдарили. Ну, тому очікувати потрібно і нестандартних дій ворога, і можливого загострення. Ну, що стосується інформації про скупчення авіації, ну, це стара історія, ми вже про це, і, здається, і на вашій шумомайданчику обговорювали, скільки Росія накопичила техніки, військ, я маю на увазі авіаційної техніки. Не можна казати, що це довкола України, а безпосередньо на летовищах, які вона використовує в агресії проти України. Це ми вже не раз сказали, що це близько сорока летовищ на окупованій території, в тому числі в Криму, в Білорусі та в Росії. Ці летовища мають різ-, приймають різні типи авіації, яка використовується в атаках проти України. Та кількість, яку ворог накопичив на початку агресії, така і зберігається зараз. Це понад сімсот літальних апаратів загалом, я маю на увазі так, літаки тактичної авіації, гелікоптери, ударні та військово-транспортні. От це все, що знаходиться там. Незважаючи на те, що збито, вже близимося до трьохсотого літака збитого, двісті дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь, на, на цей час. До трьохсот близиться так само кількість вражених вертольотів. Попри ті втрати, противник може доповнювати втрачені борти, підтягуючи десь зсередини країни і доповняючи цю техніку. Але я хочу нагадати, що знищені борти – це найновіше те, що було в Росії. Це і Су тридцять чотири, і Су двадцять п'ять багато, Су тридцять, і навіть Су тридцять п'ять були цілями. Також вертольоти Ка п'ятдесят два у великій кількості. Тому те, що вони там підтягують, це не танки, ні артилерія, ні особовий склад. Підтягнути авіацію до кордонів неможливо, тому що для авіації потрібні аеродроми. Тобто там, де вони були, там вони і знаходяться. Військове керівництво володіє інформацією про кількість техніки і, і загрози потенційні, які можуть виникати.
Я дякую вам за цю інформацію. У нас є питання у студії, тож прошу, колеги. Чи є? Питань не залишилось. Ми відповіли з вами на всі питання, тож я хочу подякувати вам за це включення. Нагадаю, колеги, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. До нас приєднається Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. І будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили і слава Україні!